Вітаємо вас на каналі Українська аудіотека. Дякуємо за те, що підтримуєте український контент лайками та підпискою на наш канал. Короткі притчі. Особливий кіт. Щоразу, коли гуру та його учні збиралися молитися, до ашраму заходив кіт і відволікав їх від справи. Тоді гуру наказав учням прив'язувати кота під час молитви. Після смерті гуру кота за звичкою продовжували прив'язувати. Коли цього кота не стало, в ашрамі завели іншого, щоб ретельно виконувати інструкції гуру на момент спілкування з Господом. Минали століття, і послідовники гуру створювали наукові писання, в яких вказувалося, що прив'язування кота під час молитви має особливе значення для богослужіння. Рятувальники. Один перехожий, який йшов повз річки, почув відчайдушні дитячі крики. Підбігши до берега, він побачив у річці дітей, що тонули, і кинувся їх рятувати. Помітивши чоловіка, який проходив поруч, він покликав його на допомогу. Той став допомагати тим, хто ще тримався на плаву. Побачивши третього чоловіка, вони закликали його на допомогу, але, не звертаючи уваги на заклики, той прискорив кроки. «Хіба тобі байдужа доля дітей?» – запитали рятувальники. Третій чоловік їм відповів: «Я бачу, що ви вдвох поки що справляєтеся. Я добіжу до повороту та дізнаюся, чому діти потрапляють у річку, і спробую цього запобігти». Ідеальне кохання. Один чоловік все життя шукав ідеальну жінку. І от коли він вже перебував на смертельному одрі, учні, що зібралися біля нього, запитали його: «Вчителю, ви все життя присвятили себе одній меті. Ви об'їздили стільки країн, ви стільки усього побачили. Невже ви так і не зустріли ідеальну жінку?» Старий сумно посміхнувся. Чого ж не зустрів? Зустрів. Чому ж ви не одружилися? В один голос вигукнули здивовані учні. На жаль, вона шукала ідеального чоловіка.
Бажання. Їде сумний чоловік у тролейбусі і думає. Навколо нічого хорошого, один сум, дружина сварлива, діти хулігани, начальник злидня. А за його спиною янгол-охоронець із блокнотом ручкою записує та й думає. Начальник злидня, дружина сварлива, діти хулігани. Хм, начебто це було вже, і навіщо йому все це весь час? Але раз замовляє, доведеться виконувати. Брудна білизна. Одна сімейна пара переїхала жити у нову квартиру. Вранці, ледве прокинувшись, дружина визирнула у вікно і побачила сусідку, яка розвішувала на мотузці випрану білизну. «Подивися, яка брудна у неї білизна», – сказала вона своєму чоловікові. Але той читав газету і не звернув на це уваги. Мабуть, у неї погане мило, або вона зовсім не вміє прати. Треба б її повчити, не вгавалася жінка. І так щоразу, коли сусідка розвішувала білизну, дружина дивувалася тому, яка вона брудна. Одного чудового ранку, подивившись у вікно, вона скрикнула. «Еге ж, сьогодні чиста білизна. Напевно, сусідка нарешті навчилася прати». «Та ні, – сказав чоловік, – просто я сьогодні встав раніше і вимив твоє вікно». Одна гривня. Ішов дорогою хлопчина. Дивиться, гривня лежить. Що ж, подумав він, і гривня гроші. Взяв її та поклав у гаманець. І почав далі думати. А що б я зробив, якби знайшов тисячу? Купив би подарунки батькові з матір'ю. Тільки подумав так, відчуває, гаманець начебто товстіший став. Зазирнув у нього, а там тисяча. Дивна справа, здивувався хлопчина. Була одна гривня, а тепер тисяча. А що б я зробив, якби знайшов десять тисяч?
Купив би корову і напував би молоком батьків. Дивиться, а в нього вже десять тисяч. Чудеса, зрадів щасливчик. А що, якби сто тисяч знайшов? Купив би будиночок, узяв собі дружину і поселив би в новому будинку своїх старих. Швидко розкрив гаманець і точно лежать сто тисяч. Тут його роздум узяв. А може не забирати в новий будинок батька з матір'ю? А що, як вони не сподобаються моїй дружині? Нехай у старому будинку живуть і корову тримати клопітно, краще козу куплю, а подарунків багато не купуватиму, тож витрати великі. І раптом відчуває, що гаманець став легким-прелегким. Злякався, розкрив його, дивиться, а там одна гривня. Щастя. Щастя бродило світом, і всім, хто йому зустрічався на шляху, щастя виконувало бажання. Одного разу щастя через необережність провалилося в яму і не змогло вибратися. До ями підходили люди і загадували бажання, а щастя, звісно, виконувало їх. А люди йшли, залишивши щастя сидіти в ямі далі. Якось до ями підійшов молодий хлопець. Він глянув на щастя, але не став нічого вимагати, а запитав: «Тобі, щастя, чого хочеться?» «Вибратися звідси», – відповіло щастя. Хлопець допоміг йому вибратися і пішов своєю дорогою. А щастя побігло за ним. Свиня та корова. Свиня скаржилася корові, що до неї погано ставляться. Люди завжди говорять про твою доброту і ніжні очі. Звичайно, ти даєш їм молоко та масло, але ж я даю більше. Ковбаси, стегенця та відбивні, шкіру та щетину, навіть ніжки мої варять, і все одно ніхто мене не любить. Чому так? Корова трохи подумала та відповіла: Може, тому, що я все даю ще під час життя.
Боротьба за щастя. Жив один чоловік. Якось вирішив він повстати проти несправедливості, що запанувала у світі, і задумав здобути щастя для всіх. Він узяв у руки зброю і боровся зі злом усюди, де зустрічав його. Багато довелося йому стріляти та вбивати за щастя для всіх. Ішов час. Він засинав і прокидався зі зброєю в руках, місяцями не виходив із боїв, але світ залишався таким самим несправедливим, злим та жорстоким. Він утомився від боїв і вирішив завести сім'ю. Коли вже не вдалося мені зробити щасливими усіх, думав він, здобуду щастя для своїх домашніх. І щодня він боровся за щастя своїх близьких. Багато працював, іноді не доїдав, іноді не досипав. Так і постарів у цій боротьбі за щастя. І от вже лежав він на смертному одрі, і все його життя пробігло перед очима. Згадував він, як у молодості задумав здобути щастя для всіх, як узяв у руки зброю і боровся зі злом скрізь, де проростало воно отруйними паростками, як стріляв та вбивав за щастя, як будував сім'ю та вирощував дітей, як багато працював, як іноді не доїдав, як не досипав. Потім він покликав до себе домашніх і сказав: «Усе своє життя я намагався зробити щасливими інших, і тільки тепер розумію, що треба було починати з себе самого. Якби я спочатку намагався змінити себе і став щасливим, то й ви були б щасливі, і світ би став кращим, справедливішим і добрішим». Отрута. В одній країні в давнину була така традиція. Дівчина, яка виходила заміж, жила у будинку свого чоловіка і служила йому та його матері. Так сталося, що одна дівчина після весілля була не в змозі виносити постійні закиди своєї свекрухи, і вирішила вона позбутися її.
Дівчина пішла до торговця травами, який був другом її батька. Вона сказала йому: «Я не можу більше жити зі своєю свекрухою. Вона зводить мене з розуму. Не могли б ви мені допомогти? Я добре заплачу». «Що я можу для тебе зробити?» – запитав травник. «Я хочу, щоб ви продали мені отруту. Я отрую свекруху і позбавлюся всіх бід», – відповіла вона. Після довгих роздумів травник сказав: «Добре, я допоможу тобі, але ти маєш розуміти дві речі. По-перше, ти не можеш отруїти свекруху відразу, бо люди здогадаються про те, що сталося. Я дам тобі трави, які поступово вбиватимуть її, і нікому не спаде на думку, що її отруїли. По-друге, щоб остаточно уникнути будь-яких підозр, ти маєш приборкати свій гнів, навчитися поважати її, любити, слухати і бути терплячою. Тоді ніхто не підозрюватиме тебе, коли вона помре». Дівчина погодилася на все, взяла трави і почала додавати їх у їжу свекрухи. Крім того, вона навчилася контролювати себе, прислухатися до свекрухи та поважати її. Коли та побачила, як змінилося ставлення невістки, вона всім серцем полюбила дівчину. Вона розповідала всім, що її невістка найкраща, така, про яку можна лише мріяти. Через півроку стосунки між ними стали близькими, як між кровними матір'ю та донькою. І ось одного разу дівчина прийшла до травника і благала: «Прошу вас, будь ласка, врятуйте мою свекруху від отрути, яку я їй давала. Я не хочу її вбивати. Вона стала найпрекраснішою свекрухою, і я люблю її». Травник усміхнувся і відповів: «Не хвилюйся, я не давав тобі ніякої отрути. Те, що я тобі дав, це просто спеції. Отрута була тільки в твоїй голові, і ти сама її позбулася». Іванко. Молода жінка сиділа на лавці у парку і чомусь гірко плакала. У цей час Іванко їхав на своєму триколісному велосипеді алеєю. І так шкода стало йому жінку, що він спитав: «Тітоньку, ти чому плачеш?» «Ой, малече, ти не зможеш зрозуміти», – відмахнулася жінка. Іванку здалося, що після цього тітка почала плакати ще сильніше. Він і говорить: «Тіточко, у тебе щось болить і ти плачеш. Хочеш, я подарую тобі свою іграшку?» Ще більше заплакала жінка від цих співчутливих слів. «Ой, хлопче, – відповіла вона, – я не потрібна нікому, мене ніхто не любить». Іванко серйозно подивився і сказав: «А ти точно у всіх спитала?» Брати. Якось два брати Микола та Андрій, які жили на сусідніх фермах, посварилися. Це була перша серйозна сварка за сорок років між ними, хоча їхні господарства дуже пов'язані одне з одним. Сварка почалася з невеликого непорозуміння, яке переросло в образливу для обох словесну суперечку і затяжне мовчання. Якось уранці Миколі постукали у двері. На порозі стояв тесляр, який шукав підробітку. Микола сказав йому: «Є в мене для тебе робота. Подивися на цей струмок. Він поділяє наші з братом ферми. Тиждень тому тут був луг, але мій брат пройшовся бульдозером по річковій греблі, і тепер нас розділяє струмок. Він зробив це мені на зло. Отже, ти побудуєш високий паркан між нами і позбавиш мене необхідності бачити обличчя брата і його ферму». Тесляр погодився і взявся до роботи. Він ретельно все обміряв, пилив дерев'яні бруски, не гаяв ні хвилини. На захід сонця, коли Микола повернувся з поля, тесляр уже закінчив роботу. Очі Миколи округлилися, і щелепа відвисла. Замість паркану через струмок було зведено міст. Яке ж було здивування Миколи, коли він побачив свого брата, що поспішав до нього через міст. «Ну ти даєш, ти збудував нам міст після всього, що я наробив!» – вигукнув Андрій. Брати зустрілися на середині мосту, потиснули руки і обійнялися. Вони попросили тесляра залишитися і попрацювати у них, але він відповів: «Я б з радістю, але мені ще треба збудувати багато мостів».
Сон. Якось жінці наснився сон, що за прилавком магазину стояв Господь Бог. «Господи, це ти!» – вигукнула вона з радістю. «Так, це я», – відповів Бог. «А що у тебе можна купити?» – запитала жінка. «У мене можна купити все», – пролунала відповідь. «У такому разі дай мені, будь ласка, здоров'я, щастя, кохання, успіху та багато грошей». Бог доброзичливо посміхнувся і пішов у підсобне приміщення за замовленим товаром. Через деякий час він повернувся з маленькою паперовою коробочкою. «І це все?» – вигукнула здивована і розчарована жінка. «Так, це все», – відповів Бог і додав. «Хіба ти не знала, що в моєму магазині продається тільки насіння?» Рай та пекло. Потрапив чоловік до раю. Дивиться, а там усі люди ходять радісні, щасливі, відкриті, доброзичливі, а довкола все, як у звичайному житті. Походив він, погуляв, сподобалося, і каже архангелові: «А можна подивитися, що таке пекло, хоч одним оком?» «Добре, ходімо, покажу». Приходять вони до пекла. Чоловік дивиться, а там начебто на перший погляд так само, як у раю. Таке ж звичайне життя, тільки люди всі злі, скривджені, видно, що погано їм тут. Він і питає у архангела: «Так тут все так само, як і в раю. Чому вони всі такі незадоволені?» А тому, що вони думають, що в раю краще. Дві сніжинки. Ішов сніг. Погода була безвітряна, і великі пухнасті сніжинки повільно кружляли в чудовому танці, поступово наближаючись до землі. Дві сніжинки, що летіли поруч, вирішили почати розмову. Боячись втратити одна одну, вони взялися за руки, і одна з них весело сказала: «Як добре летіти, насолоджуватися польотом!» «Ми не летимо, ми просто падаємо», – сумно відповіла друга. «Скоро ми зустрінемося з землею і перетворимося на біле пухнасте покривало».
Ні, ми летимо назустріч загибелі, а на землі нас просто розтопчуть. Ми станемо струмками і попрямуємо до моря. Ми житимемо вічно, сказала перша. Ні, ми розтанемо і зникнемо назавжди, заперечувала їй друга. І нарешті їм набридло сперечатися. Вони розтиснули руки, і кожна полетіла назустріч долі, яку вибрала сама. Віра в Господа. Один равін дуже пишався своєю вірою в Бога. Раз у раз він повторював «Я вірю в Господа». І ось одного разу сталася повінь. Вода постійно прибувала. Додому равіна прийшли люди і сказали: «Ми залишаємо це місце, пішли з нами». На що равін відповів: «Ні, я залишаюся тут, я вірю в Господа, Він врятує мене». Вода продовжувала прибувати. Додому підплив човен, і люди, що сиділи у ньому, сказали: «У нас є ще одне місце, поїхали з нами, адже вода прибуває». Равін відповів: «Ні, я вірю в Господа». Човен поплив. Потім прийшов інший, але равін відмовився сісти й до нього. Він вірив, що буде врятований Богом. Нарешті прилетів гелікоптер, і звідти крикнули: «Гей, це твій останній шанс! Ми кинемо мотузку, по ній ти зможеш забратися сюди. Більше допомоги чекати нема звідки». Але равін відмовився й цього разу. Вода продовжувала прибувати, і він, певна річ, потонув. Зустрівши на небесах Бога, равін спитав його: «Я так вірив у тебе, Господи, як же ти дозволив мені потонути?» На що Бог відповів: «Я тричі намагався врятувати тебе, двічі за моєю волею до твоєї хати припливали човни, а потім я посилав навіть гелікоптер». Дрібниця. Хазяїн запросив майстра пофарбувати човен. Під час роботи човняр помітив дірку в днищі, заклав її, закінчив фарбування, отримав гроші та пішов.
А наступного дня до нього примчав господар човна. «Ось вам гроші за ремонт», – сказав він і простяг гаманець із золотом. «За що?» – здивувався майстер. «Я отримав сповна». «Так», – підтвердив господар, – «але то були гроші за фарбування човна, а ці я плачу за ремонт». «За таку дрібницю?» – здивувався човняр. «Це забрало в мене трохи часу, я й не думав просити гроші за таку дрібницю». «Ця дрібниця, як ви її називаєте, – відповів господар човна, – врятувала життя моїм дітям. Я забув про дірку, розплатився з вами і пішов у справах. А діти тим часом узяли човен і попливли в море. Я був у розпачі, я думав, що вони загинули. А коли діти благополучно повернулися, з'ясувалося, що їхнім порятунком ми повинні завдячувати вам. Розтопи лід. Якось узимку вчитель і учень прогулювалися берегом річки. Учитель, люди не розуміють одне одного. Люди намагаються спілкуватися, читають книги, які розповідають про взаєморозуміння, і натикаються на невидиму стіну. Чому так? Невже цьому не можна навчити? Ходімо зі мною. Вчитель пішов льодом на середину річки. Подивися вниз, ти бачиш тут щось? Ні. Як я можу побачити щось крізь лід? Там під льодом цілий світ, невідомий тобі. Розтопи лід, і він стане водою, що дає життя всьому світу. Але пролий сюди готову воду, вона замерзне і лише зміцнить царство льоду. Як сказати? Один східний правитель побачив страшний сон, ніби в нього випали один за одним усі зуби. У сильному хвилюванні він покликав до себе тлумача снів. Той вислухав його стурбовано і сказав: «Мій повелитель, я повинен повідомити тобі сумну звістку. Ти втратиш одного за одним усіх своїх близьких». Ці слова викликали гнів правителя. Він наказав кинути у в'язницю нещасного і покликати іншого тлумача.
Той, вислухавши сон, сказав: «О, мій повелителе, я щасливий повідомити тобі радісну звістку. Ти переживеш усіх своїх рідних». Правитель був задоволений і щедро нагородив тлумача за це передбачення. Придворні дуже здивувалися, адже ти сказав йому те саме, що й твій бідний попередник. То чому ж він був покараний, а ти винагороджений? Питали вони. На що була відповідь? Ми обоє однаково витлумачили сон, але все залежить від того, не що сказати, а як сказати. Безцінний дар. Якось до одного селища прийшов і залишився там жити старий мудрий чоловік. Він любив дітей та проводив з ними багато часу. А ще він любив робити їм подарунки, але дарував лише тендітні речі. Як не намагалися діти бути акуратними, їх нові іграшки часто ламалися. Діти засмучувалися і гірко плакали. Минав якийсь час, мудрець знову дарував їм іграшки, але ще тендітніші. Якось батьки не витримали і прийшли до старця. Ти мудрий і бажаєш нашим дітям лише добра. Але для чого ти робиш їм такі подарунки? Вони намагаються, як можуть, але іграшки все одно ламаються, і діти плачуть, адже іграшки такі прекрасні, що не грати з ними неможливо. Пройде зовсім небагато років, усміхнувся старець, і хтось подарує їм своє серце. Може, це навчить їх поводитися з таким безцінним даром обережно.